У Житомирі в Шодуарівському парку замість заваленого 300-літнього дуба вже висаджують новий, якому 10 років. Огортаючи дерево з усіх боків ґрунтом, комунальники сподіваються, що воно приживеться та простоїть у парку не менше, ніж його старший брат. Що стосується старого дерева, то кажуть, дуб впав, бо ж зістарів, та й погодні умови цьому посприяли.
Даному дубу було більше 300 років. Він почав зсередини, з центрального корня вже підгнивати, боковинки почали підгнивати. Ну і, звичайно, погодні умови, ті, які на сьогоднішній день у нас відбувалися, це місяць постійних дощів. Ну і час зробило своє, і він впав.
Завалене дерево, діляться комунальники, не утилізують бездумно, а використають з користю.
Та гнила і трухлява частина, яка не годиться ні для чого, вона відділяється і буде утилізована за допомогою нашого твердопаливного котла. А ті частини, які нормальні і з яких можна дещо зробити, ми розпустимо його на дошку і будемо використовувати для ремонту наших лав, для ремонту атракціонів. Я думаю, що на протязі там 2-3 тижнів ми отримаємо матеріал.
За словами директора, на території тутешнього парку багато дерев, з-поміж яких як молоді насадження, так і ті, котрим вже перевалило не за одну сотню років. Тому щодня разом із колегами роблять усе можливе, аби зберегти кожне дерево. Більше того, продовжити йому життя.
Дивимося, що відбувається з кожним деревцем, і особливо з тими деревами, які потребують більшої уваги, от, які мають якісь там пошкодження, якісь мають дупла, тобто це фаутні дерева. Ми розуміємо, що вони в зоні ризику, але намагаємося зберігати і кожен день обхід, догляд, обхід, догляд.
Однак є й ті, яких врятувати не вдається. У такому випадку рішенням спеціальної комісії кущі та дерева видаляють.
В кінці того року у нас відбулося видалення фаутних і аварійних дерев згідно того акта, який був у нас. От, лишнього ми нічого не вирізаємо. Зараз ми висаджуємо нові дерева.
І найближчим часом їх стане іще більше, адже комунальне підприємство готується до тендерної закупівлі чергової партії молодих дерев та кущів.